Ситуація, яка склалась в Україні, на своєчасну виплату пенсій не вплине, так кажуть у Головному управлінні Пенсійного фонду України в області. Нагадаємо, що з грудня поточного року пенсії мають збільшитись в середньому на п'ятдесят гривень. Найбільші надбавки матимуть інваліди війни.
Є в нас особлива категорія громадян – це учасники Великої Вітчизняної війни, саме які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Їхні розміри пенсійних виплат на сьогоднішній день з першого грудня не можуть бути менше, ніж дві тисячі сімсот чотири гривні.
За даними Пенсійного фонду в регіоні, середній розмір пенсії тепер становить майже тисячу чотириста гривень. Звертатись за переоформленням виплат не потрібно.
Пенсіонери не потріб-, не повинні звертатися до органів пенсійного фонду для отримання збільшеної пенсії, а органи пенсійного фонду самостійно провели ці перерахунки пенсій без додаткового звернення.
Житомирські пенсіонери кажуть, що таке збільшення пенсії особливо невідчутне.
Що він дає п'ятдесят гривень? Куди вони цих п'ятдесят гривень, ви мені скажете? Це сміхотворна сума денег.